Минулого тижня міський голова зустрічався із працівниками загальноосвітньої школи номер 5 та батьками її вихованців. Так, мер вирішив, що п'яту школу варто ліквідувати, її учнів розподілити по інших навчальних закладах, більшу частину у четверту школу, а порожню будівлю віддати гімназистам. Після виступу батьків та вчителів очільник міста не обмовився жодним словом щодо своїх подальших дій. Тож загроза зникнення п'ятої школи як на папері, так і в дійсності залишається. Подробиці про напружені будні освітян вже за мить.
Інна Сергіївна – вчитель англійської мови, працює у навчальному закладі з 1992 року. Саме вона разом із колегами зустрічала перших учнів на порозі школи. Наразі навчає початківців та старшокласників іноземній мові.
Моя педагогічна, скажімо, кар'єра, всі роки моєї роботи пройшли саме в цій школі. Хоча я мала можливість піти в іншу школу, я живу в іншому мікрорайоні, мені якби далеко ходити на роботу, але я люблю цю школу і я дорожу своєю школою, тому що я вважаю її своєю рідною.
Вчителька каже, такі зміни, ліквідація школи в першу чергу відобразяться на дітях, а вже потім на педколективі. Десятки освітян залишаться без копійки за душею.
Прозвучало таке зауваження, що в нас неправильно організовані збори, що ми всі на емоціях і немає такої відповідної організації. Якби ця людина, так як всі ми, відкривала цю школу, своїми руками збирала меблі, своїми руками мила вікна і допомагала діткам, ну, старалася, щоб діти прийшли і мали де навчатися, то вона би так само бурхливо реагувала на це все, як і ми сьогодні.
Школа, у якій працює Інна Сергіївна, третя у місті за наповненістю. Тут навчається 731 дитина. Трохи менша кількість у другій – 669, у четвертій – 618 та гімназії – 383. Виникає питання, чому ліквідовують саме п'яту школу. Дітям після реорганізації навчального закладу доведеться навчатися у другу зміну, а у кожного із них вже давно сформований розпорядок дня.
Ми не хочемо навчатися в такій великій кількості, щоб в школі не було де розминутися і всі в класі сиділи, ну, щоб було дуже багато учнів. Далі це буде друга зміна. Ми також не хочемо в другу зміну ходити, ми хочемо ходити на різні гуртки, факультативи. І, ну, якби більшість гуртків працює в другу зміну, а ми в цей час будемо в школі.
Так, сьогодні друга зміна у навчальних закладах заборонена санітарними нормами. Тому зовсім нераціонально 731 дитину вигнати за поріг, а їхню будівлю віддати гімназистам – 383 учням.
Адміністрація, освіта і всі інші борються за те, щоб скрізь, і не тільки в області, а і в Україні перевести дітей на однозмінне навчання. На сьогоднішній день у нас нема підстав і не можна навіть сказати слова, що в нас є хоч якийсь там відсоток, щоб отакі речі здійснювати.
За коментарем, невже насправді тісно стало гімназистам у їхньому приміщенні, і вони потребують переселення, та чи потягнуть вчителі четвертої школи Додаткове навантаження до їхнього учнівського колективу влється ще пару сотень дітей. Ми звернулися до директорів закладів, а саме гімназії та четвертої школи. Але зустрітися із нами обидві відмовилися.
Ви і директор четвертої школи відмовляєтеся від нас.
Ну, звичайно, ми не хочемо будоражити ще раз, лишній раз громадськість.
Забрати школу у дітей – це на півбіди. Найболючішим було порівняти їх із другим сортом. Так на профактиві освітян мер дозволив собі сказати, там, де надають кращі освітянські послуги, потрібно створити кращі умови. Такі слова дуже образили учнів та педагогів п'ятої школи, але не знищили бойовий дух. І поки на сході наші солдати захищають незалежність України, то у тилу розпочалась боротьба за освіту, за повністю функціональний заклад ЗОШ номер 5.
Зборах прийняли рішення ну, організувати, перше, що це організувати збір підписів мешканців проти ліквідації школи в будь-якому варіанті, чи це злиття, чи це перетворення, чи це поділ, чи це приєднання. Все це йде ліквідація. Чому ліквідація? Дітей можна перевести з одного закладу в інший. Хочуть вони чи не хочуть, батьки з часом, можливо, і зрозуміють, що треба перевести, бо як такого закладу немає. Але йде ліквідація самого закладу юридичної особи.
Педколектив та батьки школи закликають усіх громадян не бути байдужими до долі закладу, усіляко підтримувати і зберегти його існування. А міського голову закликають будувати, а не руйнувати. Кажуть, що підтримали команду Сергія Нощенка на виборах до міської ради. Команда обіцяла працювати чесно. А те, що наразі чесна команда пропонує ліквідувати п'яту школу «Живий організм», не відповідає обіцяному.
Несправедливо. І п'ята школа випускає доволі розумних дітей, бо я теж з п'ятої школи. Ну, я не про себе маю на увазі. Наш клас, ми випускалися в 12-му, 2000, ні, чекайте, 2006-2007 рік був випуск. В нас з 27 учнів поступило на бюджет 25.
Ні, я вважаю, несправедливо, можна достроїти, наприклад, шосту школу, яка там стоїть як недостройка, а розформувати десь стільки вчителів, діти, я навіть не знаю. А діти і так нагрузка йде на третю школу, наскільки я знаю, дві зміни, гімназія дві зміни. Я вважаю, що, ну, це неправильно розформовувати п'яту школу тільки за того, що неможливо там виділити кошти на достройку там шостої школи. Я думаю, що кошти є. І ми всі податки здають, кошти мають бути в бюджеті, вони мають бути спрямовані просто правильно і все.
То, можливо, настав час шукати альтернативу, кошти, які виділяє Рівненська АЕС на 30-кілометрову зону, залучати інвесторів, звертатися у Міносвіти, в кінці кінців оббивати пороги Києва, продовжувати співпрацю із ДП НЕК «Енергоатом», як це робила колишній начальник управління освіти Кузнецовська Ніна Хвалько. Трішки терпіння і бажання пана мера, і в майбутньому є перспектива мати нову школу – школу номер 6. Юлія Крищук, Роман Ліщук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».